Як оновити Тенету? Підключаємо Type-C Type-C.
Підключаємо Type-C, Type-C.
Заходимо в додаток.
Оновлення ПЗ, підсистему, завантажити. Вибираємо, яке нам необхідно. Потім нажимаємо вмкнути ОТА. Ще раз на всяк случай. Заходимо сюди. Міняємо Wi-Fi на Teneta OTA. У мене телефон вже в афігі. Все. Може, там хлопці реп включають?
Так, бля, ні, зараз не робиться.
О, есть! Teneta OTA, наконец.
Так.
Телефон вловив Wi-Fi. І оновити. Все, пішло оновлення.
Отут є завантаження, да, видно. Прогрес.
Ну, все, є.
Є.
Потім оновити інтерфейс, завантажити онлайн. Вибираємо последню версію. Для цього вибираємо оновити ПЗ, оновлення UI. Все, спочатку завантажили, пише, що завантажено при інтернеті.
Угу.
Потім перепідключаємося на Wi-Fi Тенетки до екранчика. У мене опять телефон. Блін. От. TUI. Підключаємося. Переходимо. Оновити. Пішло оновлення.
Тут також прогрес. Правильно показується?
Да.
Да, оновлення, да.
Однаково.
Угу.
Все, є. Тепер дивіться баг. Ще не пофіксили. Показує, що 0 акумулятора. Це все фігня. Просто виключаєте, включаєте, і тепер воно постійно буде хорошо work.
Угу. Все, окей.
Вот.
Все, дякую.
Все.